Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, дорогі друзі. Оксана написала мені в коментарі, що хоче, щоб я записала гами, акорди і арпеджіо. Я дуже рада, що вже почали писати. Мені Оксана, до речі, вже декілька коментарів написала, і деякі інші, Рома там, я дивлюсь, пише, і інші, я всіх не запам'ятала, але всім вам дякую за ваші дописи. І звертайтесь до мене, що ви хочете почути від мене, щоб я допомогла вам в чомусь розібратись. Буду по мірі можливості допомагати, тому що в мене ж робота основна є. Та плюс світло виключають часто, і інтернету немає, світла немає. Ну, тому якось будемо викручуватися. Що ж, в такі часи живемо. З радістю зараз запишу вам те, що знаю, вмію і вже напрацьовано за довгі роки моєї педагогічної діяльності. Гами ми починаємо вивчати, я веду клас фортепіано спеціалізованого з першого класу, ну, десь з другого півріччя. Зразу починаємо, звичайно, з гами до мажор, тому що вона найлегша для того, щоб її зрозуміти. Іменно для розуміння вона найлегша. Але якщо технічно вже грати, до речі, то вона найважче грається, тому що вона йде повністю по білих клавішах, а для руки це, якщо в швидкому темпі грати, це не дуже зручно. Краще, якщо більше буде чорних клавіш. Але для розуміння вона найлегша. Значить, як воно йде? До мажор, тоніка, нотка до. Перший пальчик, другий, третій. Робимо підкладення. І йдемо до п'ятого пальчика. Зараз в одну октаву я пишу поки що. Спускаємось вниз. Тепер дивимось. На тоніку повинен бути перший пальчик, а три клавіші лишаються. Значить, третій, другий, перший. Тепер як ми будемо в дві октави грати? Ідемо зразу. Так, а ну я поверну трошки, бо, мабуть, не вистачить. От так, мабуть. О, щоб на другу октаву. Так, а ну як там? Да, вистачить. Так, знову ж таки, перший, другий, третій, підклали. І тепер треба йти в другу октаву. Значить, знову перший, другий, третій, якби заново гаму граємо. Знову перший, йдемо уже до тоніки. Тепер вниз спустились. Три клавіші, да? Третій, другий, перший. Тепер який далі? Отут же в нас, дивіться, четвертий був, да? А ще я учням розказую, після тоніки при перекладанні завжди йде четвертий пальчик. Ось побачите, коли лівою будемо працювати. Четвертий і три клавіші. 3, 2, 1. Тепер я зіграю в такому в середньому темпі без пояснень.
От і все. Головне розібратися, що куди. Тепер лівою рукою. Тут все, аплікатура, тобто пальцовка, все навпаки йде. З п'ятого пальчика починаємо, дійшли до першого. Отут повинен на тоніку перший пальчик. Три клавіші. Третій, другий, перший. Тепер, пам'ятаєте, після тоніки завжди йде четвертий пальчик. Четвертий. Знову три клавіші. Третій, другий, перший. Вниз. Перший, другий, третій і підкладення йде. Тепер ось тоніка. Якби ми тут закінчували, могли б п'ятий поставити. Але так як треба ще йти далі, значить перший, другий, третій і підкладуємо. Тепер зіграю в середньому темпі. Щодо підкладень і перекладень, все повинно бути плавно. От якщо підкладуємо під третій пальчик перший, да? Робимо це дуже акуратно, щоб не було таких поворотів всяких. Можна трошечки вгору підняти. Отак, трошечки. І то я дітей вчу, наче під одіяльце підлізли. І тут наче під одіяльце підлізли. А коли зверху перекладення, да, теж акуратненько, щоб малозамітні рухи були. Оце основне. Тому що якщо буде отаке, що це за гра? Вийде, да? Коли двома руками починаємо грати, ну, отут уже складніше. Звичайно, я на уроці слідкую, підказую їм. А якщо ви самостійно будете працювати, ну це тільки <laughs> на вас буде, щоб ви самі були дуже уважні. Ну, <laughs> ось зараз зіграю з поясненнями поки що. З 2, 3, в правій перше підкладення йде. В лівій тепер перекладення. На тоніку зійшлись на перші пальчики. Тепер згадуємо, в лівій руці після тоніки четвертий, підкладення в правій, перекладення в лівій. <laughs> Бачите, весь час треба слідкувати. Тепер за лівою слідкуємо, підкладення, в правій перекладення, на тоніку на перші. Тепер після тоніки четвертий згадуємо, підкладуємо в лівій і перекладуємо в правій. Дуже просто, дуже просто. <laughs> Особливо, коли перший раз. Ну, зараз я зіграю вам.
Просто страшенно. <laughs> Я вас розумію. У мене ще ці, хто вже в шостий клас ходять, вони вже гам цих награлися, кожен же рік, починаючи з другого класу, ми здаємо технічні заліки, там, де обов'язково треба мажорну гаму грати, мінорну гаму грати, і етюд один або два. То вони вже настільки вже награються цих гам, що в шостому класі вони вже відчувають любу тональність, ну, зразу трошки пристосовуються, але з легкістю вони вже опановують новими тональностями. А десь до п'ятого, до шостого класу, то, ну да, треба трошки поморочитися. Розхідну гаму дуже легко грати до мажорну. Вона як в дзеркалі йде. Я зараз зіграю тільки в одну октаву, тому що просто місця не хватить, щоб ви побачили в екран. Розходимося в різні сторони. Зеркально. Ну, таке. Ну і можна і в дві октави розійтись. Так, тепер акорди давайте я поясню вам. Тонічний тризвук з оберненнями. Тонічний, значить, будується на тоніці. Тоніка – це перша ступінь. В до мажорі нотка до. Перша ступінь, третя, п'ята. І разом це тонічний тризвук. Якщо малої дитинки не виходить зразу, от в першому класі взяти зразу три нотки, значить, беремо зразу крайні голоси. Це квінта. Раз, два, три, чотири, п'ять. Інтервал квінта. Це у них у всіх виходить. І підставляємо тоді нотку посередині. Значить, пальчики. Так як ідуть ступені, так і пальчики. Перший, третій, п'ятий. Це в тонічному тризвуці. Тепер далі буде обернення. Тоніку переносимо на октаву наверх. Да? І тепер у нас з'являється, називається секст-акорд. По краях інтервал секста 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 ступенів секста. Секст-акорд. Тут уже йде другий пальчик, тому що третій незручно. Це називається позиції. Все для того, щоб легше було руці. Так, тепер мі переносимо на октаву наверх. Так? І тепер з'являється у нас, називається кварт-секст-акорд. Секста, пам'ятаєте, 6? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось по краях секста Такий акорд у нас. Внизу кварта 4. Раз, два, три, чотири. Кварт, секст, акорд. Третій пальчик посередині. Другим незручно буде. І знову тонічний тризвук з третім пальчиком. І вниз спускаємося. Кварт, секст-акорд, секст-акорд, тризвук. Тепер дивіться, як в лівій руці буде. Теж ну, п'ятий, третій, перший виходить, так? В секст-акорді в лівій руці третій пальчик. Не другий, як в правій був, а третій. Дивіться, якщо в другій, що ж тут скупчення буде, а тут пусто, да, значить позиція з третім пальчиком. В квартсекстакорді отут уже другий, тому що третій перекошена рука іде, другий пальчик. І тонічний тризвук з третім пальчиком. Спускаємося квартсекстакорд, секстакорд і тонічний тризвук. Ну, двома руками так. Отут різні позиції. Це вже треба навчитися їх відчувати. От коли награються, награються, вони вже відчувають їх автоматично. Потім ідуть арпеджіо. Короткі арпеджіо по три звуки. Це, як я кажу, як розкладений акорд. Той же акорд, тільки ми його розкладуємо. Розклали тризвук, потім розкладуємо позиційно секстакорд. Такі ж пальчики, як у нас були в акордах. Квартсекстакорд розкладуємо. І тризвук. І зразу йдемо вниз. Коли підготовка йде, дітям навіть легше акорди, коли вони вже навчились цей акорд брати, їм легше от сообразити навіть акорди. А коли оці вже арпеджіо йдуть, оце для них думати, які пальці, важкувато. То я даю зразу таку підготовку їм. Акорд, і вони розкладують його. Потім секст-акорд розкладують. Квартсекстакорд розкладують. І так само і ліву ручку. Тепер в лівій руці. Це короткі арпеджіо називаються. Слідкуємо за позиціями, щоб пальчики правильно були. Такі, як в акорді, такі і в короткому арпеджіо двома.
Ну, це я вам в такому швиденькому темпі показала, а взагалі ж починаємо, як я кажу, черепашкою зразу йдемо. От прямо думаємо над кожним звуком. <laughs> Ну, таким чином, да. Тепер у нас ще є такі довгі арпеджіо. Взагалі великі проблеми часто бувають з цим довгим арпеджіо, хоч якщо розібратися, це саме легше, що може бути. Просто треба осознанно до цього підійти. Я зараз вам одним пальцем покажу, що нам треба зіграти. Але це ж треба, я інколи в екран <laughs> заглядаю, тому можу не попасти. Так, попала тут, щоб вам видно ж було цю нотку. Так, значить, як треба грати? Фактично граємо трьома пальцями. Ну і інколи п'ятий теж буває. На тоніку може бути або перший палець, або п'ятий. Оце треба запам'ятати. Або перший, або п'ятий може бути. А посередині на оцих звуках третя ступінь і п'ята, другий, третій. Оце я говорю або рогатка, або клешні врака, як то, <laughs> або вуса якісь там жука. Тобто оцими пальчиками середні ноти. А на тоніку, виходить, перший або п'ятий. Ага. І ще теж я на одному методоб'єднанні почула, вчителька одна розказувала, як вона вчить, щоб ну, легше сприймалось. Уявіть собі лінійку і циркуль. Отут наче міряємо, міряємо відстані, міряємо, потім циркуль пішов. Знову міряємо лінійкою. І бачите, ось п'ятий пальчик тепер на тоніці. Знову ось вуса наші йдуть, так? І тепер перекладення, оцей циркуль. Що діти часто роблять неправильно? Ну, отут тут легко, да? А потім буває отак стовбово, то ставлять перший пальчик. Перший пальчик отак повинен йти. Да, бочком. Вони говорять: ой, це у вас великі руки, а у нас малі, ми не достаємо. Я говорю, я вам зараз покажу, як і я б не достала, наприклад. І мені десь далеко треба. Ну, я просто перевалююсь. Ну, просто це не це ж, що треба, ну я просто їм показую, що, наприклад, звідси і далеко мені десь треба, да? Ну, я все рівно його не отак буду ставити, я все-таки якось перевалюся через нього. Зараз я вам повністю зіграю. Теж поменше треба рукою крутити, більше так, щоб плавні рухи були. Тепер в лівій руці з п'ятого пальчика починаємо, і потім знову вуса наші йдуть. Міряємо лінієчкою. Знову вуса ось пішли.
Циркуль. Двома руками. От якщо гарно уявити циркуль лінійку і, ну, оці вуса, то і двома руками, я вам скажу, абсолютно легко його можна зіграти. Хоч зразу діти бояться страшно, я говорю, нічого страшного нема. Будьте уважні, і ви все навчитесь. І вчаться, все прекрасно. Тепер давайте я вам поясню, це ми мажорну гамму з вами пройшли, так? До кожної мажорної гами є паралельна мінорна гама. Тональність, да? Де її тоніка знаходиться? Ось у нас тоніка до мажорної гами, да? Треба відступити вниз, вниз, то есть туди, в ліву сторону, півтора тона. Півтона, сама коротка відстань, немає у нас тут клавіші ніякої посередині, значить півтона. Ще півтона, теж сама коротка відстань, і ще півтона. Оце буде відстань півтора тона. Або інтервал цей називається мала терція. Значить, ля, оце буде паралельна тональність до мажору. Що таке паралельна тональність? Тоніка різна. Бачите, в до мажорі тоніка до, а в ля мінорі тоніка ля. Тепер нахил, ладовий нахил. До мажор, значить мажорний нахил веселий, мінор сумний нахил. Ось я зіграю вам. І ось буде такий тризвук, сумно звучить. Значить, тоніки різні і лади різні. А знаки однакові. Ну, получається, в до мажорі ж у нас не було знаків, і в ля мінорі немає знаків. А якщо ми, наприклад, візьмемо, ну, наприклад, соль мажор гама, має фа дієз. Так? Тепер дивіться, як знайти паралельний мінор. Півтора тона вниз. Пів, пів, пів. В нотку мі попали. Ось мала терція, да? Значить, мі мінор буде тепер паралельна гама. Дивіться, знову фа дієз буде. Паралельні тональності. Тоніки різні, лади різні, а знаки однакові. Так. Значить, Як граємо гаму, яким, <laughs> господи, вечором записую, вже 10:30 вечора, світло включив, вже голова не соображає. Ну, думаю, запишу ж, тому що завтра на уроки їхати. А Оксана ж дуже просить, <laughs> щоб я записала, і іншим, можливо, теж буде цікаво. Так, значить, знову ж таки, перший, другий, третій, робимо підкладення, так як і в до мажорі в нас було. Я поки що в одну октаву показую. Думаю, що в дві розберетесь. Воно по цій же аплікатурі йде, як і домажорна гама. Так, тепер це я зіграла вам натуральний ля мінор. Але ж мінор має три види. До речі, і мажор має три види. Ну, як правило, вчать тільки натуральний вид іменно в мажорі. А в мінорі вчать три види. Це, значить, натуральний, тепер гармонічний. Гармонічний буде з сьомою високою ступінню. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьома ступінь висока, значить, вона буде дієз. Соль дієз. Ось я зараз вам програю і проспіваю. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, дієз, ля, соль, дієз, фа, мі, ре, до, сі, ля. До речі, класична музика, ну, наприклад, Гайдн, Моцарт, Бетховен, майже кругом іде гармонічний мінор. Буває мелодичний. Натуральний це, ну, в класичній музиці він майже ніколи не зустрічається. Це в народних піснях може десь там бути, і то рідко. Так, тепер у нас мелодичний мінор є ще. Мелодичний буде шоста висока, сьома висока, перша звичайна, да, тоніка. А вниз, як по натуральному йдемо. Я зараз проспіваю, послухаєте, програю, проспіваю. Мелодичний мінор. Ля, сі, до, ре, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля. Вниз як натурально відміняємо. Соль бекар, фа бекар, відміняються дієзи. Мі, ре, до, сі, ля. Хоча теоретики говорять, що вже якось так їм на методоб'єднаннях розказують, що вниз мелодична гама теж може йти як мелодична, не як натуральна. Але все-таки я дітей поки що вчу так, як і нас вчили. Я говорю так, хай вчать так, Якщо їм треба буде поступати там кудись чи на олімпіадах, брати участь в олімпіадах, вони завжди це їм не важко буде осознати. Набагато важче осознати, що вгору як мелодична, а вниз як натуральна. Це важче запам'ятати. А туди-сюди, то не важко вже. Ну і тепер будуємо тонічний тризвук. Перша ступінь, третя, п'ята. І знову такі самі позиції йдуть, як і в мажорі йшли. Третій пальчик посередині, потім в секстакорді другий посередині, в квартсекстакорді третій. Да? Те саме, що в мажорі було, та сама структура. Да, і в лівій руці теж та сама структура йде. В квартсекстакорді тепер другий пальчик, у всіх інших випадках третій. Так само граємо. Короткі арпеджіо, все те саме йде. Те саме, що я в мажорі показувала вам. Можу показати ще, як грається хроматична гама. Оце теж дуже цікава гама по полутонах. Тобто до, до дієз, ре, ре дієз, отак по полутонах. Вона грається першим, третім пальчиком і інколи підставляється другий. Значить, перший, третій, перший, третій, перший. Нема чорненької. Значить, другий підставляємо. Знову третій, перший, третій, перший, третій, перший. Нема чорненької, другий. І вниз ідемо знову перший, третій, перший, третій, перший, третій. Нема чорненької, другий підставили. І на першому закінчуємо. В лівій руці буде перший, третій, перший, третій. Тепер ось тут ось така позиція буде. Другий підставляємо. Знову третій ми на чорних. Знову підставляємо другий. Прикольна гама. Притом від любої ноти можна легко зіграти, тому що аплікатура одна й та сама. Тональностей є аж 24. Від кожної нотки може бути або мажорна тональність, або мінорна тональність. Зараз я вам оце розповім і на цьому будемо закінчувати. До мажор, до мінор. До дієз мажор, до дієз мінор. Ре мажор, ре мінор. Мі бемоль мажор, і може бути і мі бемоль мінор, а може бути і ре дієз мажор, ре дієз мінор, тому що це енгармонізм звуків. Тобто одна нотка може і ре дієзом, і мі бемолем називатися. Мі мажор, мі мінор, фа мажор, фа мінор, фа дієз мажор, фа дієз мінор, соль мажор, соль мінор, ля бемоль мажор, ну там теж може енгармонізм, і соль дієз мінор може бути, тут по енгармонізму може йти. Ля мажор, ля мінор, сі бемоль мажор, Сі бемоль мінор, чи там ля дієз мінор, я вже не пам'ятаю, <laughs> треба згадати. Сі мажор, сі мінор. І знову. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12 мажорних, 12 мінорних тональностей. Поки діти доходять до шостого класу, вони вже практично з легкістю можуть програти різні гами. Хоча вони не завжди йдуть такою аплікатурою. От якщо, наприклад, взяти гаму, ну, навіть від білої клавіші, фа мажор, наприклад, да? Там буде сі бемоль. Не зробимо ми підкладення після третьої, тому що чорна клавіша, а на чорну клавішу не можна першого пальця іменно в гамах. Іменно в гамах. Значить, бачите, раз, два, три, чотири і знову раз, два, три, чотири. Четвертий. А в лівій руці там буде так, як по до мажору, да? Тут виходить все такі позиції. Да? Потім, якщо ми беремо, наприклад, від чорної клавіші гаму, наприклад, до дієз мажор, да? Там 7 дієзів <laughs> виходить, до дієз, ре дієз, знову ж таки, перший палець не можна на чорну. З другого починаємо, до дієз, ре дієз, потім мі дієз, да, тут є і таке, фа дієз, соль дієз, ля дієз, сі дієз, до дієз, я в одну октаву зіграю. Сі дієз, тепер, ну, отака аплікатура. Ля дієз, соль дієз, фа дієз, мі дієз, ре дієз, до дієз. А в лівій руці з третього починається. Отака аплікатура. Ну, хто дойде вже до таких до гам, до тональностей, то я <laughs> думаю, що вони із вчителем будуть учити. Ну, це вже хто, думаю, з училища там доходить. Хоч у мене учениця одна була, вона могла б бути професіональною піаністкою, але не схотіла. Закінчила музичну школу, блискуче закінчила школу і грала важелезні гами. Господи, в сьомому класі так я грала, що я вже, ну, не то, що не соображала, в мене вже очі в різні сторони були, а вона ганяє їх. Соображалка така добра була. Це таке діло. Так що бажаю вам успіхів, пишіть в коментарях, що вас цікавить, буду записувати. Просять, щоб писала я українською мовою щирою нашою, солов'їною. Ну, от я вам записую. Зранку я записала цю тему російською мовою, а вечором уже з'явилося світло. Думаю, для наших рідних українців <laughs> запишу. Так що бажаю миру на землі, миру в душі, світла в душі і всього найкращого вам. До нових зустрічей!